Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням військового обліку тих, хто перебуває за кордоном, тих, хто виїхав на постійне місце проживання за кордон, та тих, хто планує виїхати на постійне місце проживання за кордон з огляду на останні зміни от законодавства, тому що поступає дуже велика кількість дзвінків, дзвонять навіть іноземні журналісти, намагаються з'ясувати ці обставини, тому що дійсно не розуміють, що відбувається в Україні, яким чином це відбувається в Україні, ну і найголовніше, не розуміють мету всієї цієї ситуації. Зараз потрохи я постараюсь дуже коротко про це розповісти, а вас попрошу в якості, так мовити, віддячити. Ви можете поставити вподобайки, поширити це відео в своїх соціальних мережах для того, щоб як можна більше людей знали про свої права і розуміли, що насправді відбувається. Ну і, звичайно, підписатися на канал в Ютубі, в Тіктоці і на мій Телеграм. Посилання на Телеграм під відео в Ютубі і в шапці Тіктока. І так, поїхали. Були внесені от зміни цим законопроектом щодо глобальні такі зміни щодо мобілізації, військового обліку, звільнення з військової служби. Ну і в тому числі вирішили все ж таки, мабуть, комусь не давав спокій громадяни, які знаходяться за кордоном, їх порахувати. Мета цього не зрозуміла. Об'єктивно. Навіщо ставити за кордоном осіб на військовий облік? Ну, посилається, що це постанова була ще в дві тисячі чотирнадцятому році, не розроблялась, а от вирішили розробити закон під постанову. Ні, постанову під закон, а закон під постанову. Ну, уявляєте. Ой, в общем, ситуація досить цікава. Взагалі, з цим і що стоїть на меті за всіма цими діями щодо обліку громадян України, які знаходяться за кордоном і виїхали на постійне місце проживання, не зрозуміло. Тим більше зараз в положенні про військовий облік також були, це постанова чотирнадцять вісімдесят сім, були внесені зміни, що тепер особи, які виїжджають на постійне місце проживання за кордон, не знімаються з військового обліку і не виключаються з військового обліку. Фактично зараз відпала от ця проблема і ті суди, які ми вигравали з цього приводу. Ну, я, може, залишу вам тут відео стосовно постійного місця проживання за кордон, відповідної судової практики, яка була. Ну, зараз фактично, з огляду на те, що були внесені зміни, то при оформленні виїзду на постійне місце проживання за кордон вас же не будуть просити надати вам відповідну довідку з територіального центру комплектування щодо зняття вас з військового обліку. Тим більше, от, як виявилось, мені вдалося поспілкуватися з дуже великою кількістю людей. Ніхто толком не знав, як це робиться, у когось залишали облікові документи, хто когось знімали, а когось виключали з військового обліку. І, як я й говорив, залишали чи навпаки забирали повністю військово-обліковий документ. Зараз у більшості осіб, які <clears throat> виїхали на постійне місце проживання за кордоном, наскільки я спілкувався, взагалі немає жодних військово-облікових документів. Що з цим робити?
Звертаю увагу, що от ці нормативні акти, які ну, от на день запису цього відео існують, вони не регулюють питання постановки громадян України, які знаходяться за кордоном, на військовий облік. Як і зазначено в перехідних і прикінцевих положеннях цього закону, десять, ну, верніше, законопроект десять чотириста сорок дев'ять, я дам вам на нього посилання, зазначено, що громадяни України, які були зняті з військового обліку <clears throat> у зв'язку з вибуттям за межі України на строк більше трьох місяців, зобов'язані протягом тридцяти днів здати набрання чинності постановою Кабінету міністрів України, що визначає особливості ведення військового обліку громадян України, які постійно або тимчасово перебувають за кордон, стати на військовий облік громадян України. Цієї постанови Кабінету міністрів, про яку я вам зараз сказав, її ще немає. Може вона буде, може вона з'явиться, тому що я там за день записую такі відео, може вона з'явиться на момент виходу відео, тобто на цьому тижні, може з'явиться на наступному тижні. Тоді, можливо, я зроблю ще одне відео, щоб розібрати цю ситуацію. Але на сьогоднішній день громадяни, які виїхали на постійне місце проживання, жодного обов'язку, тому що вони зняті, ну а деякі виключені з військового обліку, щодо там якихось питань, до речі, ті, хто виключені з військового обліку, вони взагалі не мають обов'язку щось оновлювати, тому що це обов'язок поклали на громадян України, які є військовозобов'язаними. А у зв'язку з виключенням з військового обліку тут жодних зобов'язань у вас немає. Однак ті, які зняті, ніби повинні оновити свої військово-облікові дані. Що зараз там відбувається, ну, важко сказати в цих базах і яким чином взагалі оформлювалася ця документація, ну, думаю, що ви повинні там бути, ті, які зняті і виїхали на постійне місце проживання. Однак, знову ж таки, на сьогоднішній день, якщо ви виїхали на постійне місце проживання, об'єктивно, відповідно до цього закону, прикінцевих і перехідних положень закону про військовий обов'язок і військову службу, у вас обов'язок оновлювати дані не виникає, тому що це виникне у вас виключно протягом тридцяти днів з моменту прийняття цієї постанови Кабінету міністрів. Що стосується оновлення даних осіб, які знаходяться за кордоном, як передбачено в тих же ж прикінцевих положеннях перехідних, що у разі перебування за кордоном тут покладається строк, тут же встановлюється шістдесят днів, громадяни повинні шляхом повідомлення на офіційну електронну адресу або на офіційний номер телефону, який зазначений на офіційному сайті територіального центру комплектування, тобто вам треба знайти сайт і знайти їх адресу електронної почти. За місцем перебування на військовому обліку, тобто там, де ви були зареєстровані, там ви формально і повинні перебувати на військовому обліку, саме той територіальний центр комплектування вам і потрібно буде повідомити. У разі, якщо ви не перебували, не знаєте де, а виїхали за кордон, ну я раджу тоді направляти відповідні листи на адресу Міністерства оборони України. І хай там вже розподіляють в цю інформацію, яку від вас вимагають. Ну, через електронний кабінет, яким якась оця програма «Резерв Плюс», статус якої юридично не зрозуміла, ніхто не назвав її електронним кабінетом, просто назвали її програмою, за допомогою яких оновлюють військово-облікові дані, ну, законом це не передбачено. Тобто у громадян, які перебувають за кордоном, фактично є три шляхи. Це електронна адреса, телефон центру комплектування та соціальної підтримки, або безпосередній електронний кабінет призовника військовозобов'язаного резервіста за наявності такого кабінету. Ну, знову ж таки, програма «Резерв Плюс», відповідно до закону, я не вважаю, що це є електронний кабінет. І в більшості країн е, досить ретельно відносяться до захисту персональних даних, тому я думаю, що і не дають можливості встановлювати цей застосунок. Він заборонений в багатьох країнах, вже дуже велика кількість скріншотів є з різних країн. Но сама мета постановки вас на військовий облік за кордоном мені не зрозуміла. До чого вона, що дасть е, перевантаження центрів комплектування цією інформацією, надання цієї інформації, отримання цієї інформації і взагалі знаходження цієї інформації в базах даних, захист яких, ну, досить сумнівний, на мій погляд, ну, важко сказати. Я думаю, що найближчим часом, може, ми і зрозуміємо, яка мета і ціль цього законопроекту. Ну, я думаю, що і ви думаєте, що це не про те. От я дуже думаю і дуже сподіваюся, що це не про те, що ми з вами думаємо. Поки на цьому все, тому можете поки заспокоїтись. тридцять днів для вас ніякі не встановлені, обліку для вас поки ніякого не встановлено, тобто можете спокійно далі перебувати. В разі, якщо ви стоїте на постійному консульському обліку, ви можете, маєте право постійно перетинати кордон, хоча, знову ж таки, хто у нас ці закони читав? Якщо прикордонна служба отримує якісь вказівки, то я думаю, що і вас також випускати не будуть. Ну і так у нас знаходиться вся ця заборона поза законом. Закону, який би забороняв виїжджати громадянам з України, України за кордон під час дії воєнного стану, не існує. Його так і не прийняли. Навіть от ці зміни, які планувалися, їх також вирішили відкласти кудись, і так їх ніхто і не прийняв. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, буду вам за це дуже вдячний. Ставте вподобайки, а найголовніше, допомагайте Україні вистояти. Це наша батьківщина, і нам їхати нема куди. Віримо в Україну, віримо в перемогу, віримо в Зе Се У. Слава Україні, слава Зе Се У. Поширюйте, підписуйтесь і діліться цим відео в соціальних мережах. До побачення.